Сьогодні Путін тасує реальних російських генералів на посадах в армії, але найбільша надія Кремля на вигаданого генерала Мороза. Росіяни сподівалися, що зимою і Україна, і Європа послаблять опір, бо замерзнуть без російського газу, здадуться і попросять про переговори. Але не так сталося, як у Кремлі планувалося. Вітання! Я Марія Сагайдак, а це справді влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ми пояснюємо, як працює російська пропаганда. Сьогодні я розповім про інфосупровід енергетичної війни Росії проти Заходу. Але спершу підпишіться на наш канал, щоб бачити наш контент у своїй стрічці оновлень. Європейський ринок – це головний ринок «Газпрому». Десятки мільярдів кубометрів газу Росія щороку продавала в ЄС і отримувала надприбутки. Натомість Євросоюз потрапив у залежність від поставок російського газу, як колись здавалося, стабільних і за доступною ціною. Тому Кремль і вирішив скористатися цим наповну у своїй інформаційній війні. Головні страшилки, як заведено у Росії, сам Путін почав озвучувати ще влітку. Мовляв, ціни виростуть, промисловість помре, всі замерзнуть.
Да, мы знаем, европейцы пытаются э, заместить российские энергоресурсы. Однако результат таких действий ожидаем. Это рост цен на газ.
А далі колеса машини російської пропаганди закрутилися. І цю історію почали розносити для різних аудиторій та у різний спосіб.
А зима будет большая.
«Газпром» запустив той самий ролик, у якому міста Європи замерзають під пісню про велику зиму. Підспівували і пропагандисти.
А зима будет холодной.
Щоправда, із цієї пісні чомусь викинули автентичний рядок.
Плачет синяя Россия.
За планом пропагандистів, плакати мала саме Європа. Ці фантазії росіяни втілили у своїх агітроликах. За сюжетом одного із них британка замерзає у своїй оселі. На сайті знайомства вона знаходить росіянина, у якого вдома є гаряча вода та опалення. Вона прилітає в Москву, а там повна однушка напівоголених моделей.
О, привет.
Але ще більший морок – це різдвяний ролик від Russia Today. Цей продукт хворої уяви розповідає про майбутнє Різдво вигаданої європейської родини. Їхня святкова вечеря з домашнього щура, якого подарували доньці минулого року. Залякати та принизити – така мета цих агіток. Головний розрахунок – зачепити емоції, продемонструвати зверхність і саме з цієї позиції далі домовлятися. Але самими роликами, до того ж такими бездарними, цього не досягти. Росіяни конструюють однобоку реальність у різний спосіб.
Главный вопрос – как Западу пережить предстоящую зиму?
Резкое похолодание. Запасов, чтобы пережить зиму, не хватает.
А экс-министр от зеленых Клаус Мюллер советует не пользоваться душем каждый день.
Російське телебачення ще з літа розповідає про те, як Захід бідує і яка важка зима чекає на європейців. У російських новинах доведені до абсурду історії про ощадливість. А для історій потрібні герої. І ось як вони їх шукають.
Мы готовим сейчас сюжет, что м, жители Германии едут сейчас зимовать в Россию, в Калининград. Вот мне нужно было бы с тобой созвониться, конечно, по Зуму и под, под съемы от э, тебя там три-четыре видео, там, я не знаю, как ты в носках сидишь, как, ну что холодно, как трогаешь батарею.
Росіянам важливо збурити людей, щоб ті почали тиснути на політиків, вимагали домовитися з Росією про газ, зняти з неї санкції та припинити підтримувати Україну. В деяких країнах, таких як Угорщина, ці наративи просували самі уряди. В інших потрібні росіянам ідеї підхоплювали місцеві політики. Про безальтернативність російського газу говорили навіть у Німеччині.
В данный момент мы платим России больше денег, чем раньше. Мы не можем вступить в игру с Путиным и должны найти замену российскому газу. Но пока все зарубежные поездки не принесли результата.
Про те, що в майбутніх проблемах Є С винні самі західні лідери, казали також і в Австрії.
Если ты сначала говоришь, что тебе больше не нужен газ, то не надо потом жаловаться, когда действительно останешься без газа.
А в Молдові фінансовані Кремлем політики обіцяли, що можна уникнути катастрофи, якщо поїхати на поклон у Москву.
Я хочу обратиться напрямую к правительству Российской Федерации и руководству «Газпрома» с просьбой согреть наши дома.
У деяких країнах таким політикам вдавалося зібрати людей на мітинги за російський газ. Чехія, Німеччина, Молдова дали пропаганді потрібну картинку. Але західні лідери не піддавалися тиску. Європа наповнила газосховище ще влітку, ще до того, як Північний потік перекрили, ну а потім підірвали. Стало ясно, зиму Європа пройде без імпорту з Росії. Лякати стало складніше, Але росіяни продовжували пробувати.
Зима – это сложное время, когда колебания температуры могут быть очень серьезными. И вот эти колебания, они связаны с тем, что именно в эти моменты возникают пиковые нагрузки, которые нужно компенсировать дополнительным объемом газа.
Потім стало зрозуміло, що осінь та зима у Європі будуть рекордно теплими, і ціни на газ почали падати. Не така страшна зима, як її малювали росіяни. А що вони на це?
И, в общем-то, вам всем говорили, не бойтесь зимы, бойтесь весны. Поразительный уровень некомпетенции мы, некомпетентности мы русских победили, потому что у нас газ дешевле, чем по тысяче. <laughs> Мы только за, за вас рады. Для вас это, правда, все равно запредельная цена для вашей промышленности.
Європа почала будувати термінали скрапленого газу і приймати його звідусіль. Росіяни ж побачили, що поставки неросійського газу в Є С ростуть, їм же не до страшилок, тому вдають, що їм весело.
Вдвойне забавно, учитывая, что поставки-то увеличились, но долгосрочных контрактов добиться пока не получается, особенно не получается Германии.
І ось посеред зими російським пропагандистам доводиться вже не Європу лякати, а себе заспокоювати, що їхня сировина комусь ще потрібна. Ворожать на кліматичних картах.
Этой зимой конкуренция за газ очень сильно обострится. Замерзает э, э, Северный Китай, Япония, э, Северная и Южная Корея. Регионы, которые потребуют, которые будут сейчас конкурировать за тот газ, который идет в Европу.
Але самі ж і визнають, може газ і купив би хтось, окрім Європи, але доставити його поза Є С нема як.
Перенаправить на юг и на восток, как, собственно говоря, главнокомандующим задача была поставлена, это дело сложное. Напомню, что для того, чтобы такие объемы в Европу поставлять, мы работали пятьдесят лет.
Тому поки що його доводиться просто спалювати. Росіяни намагаються навіть з цього робити пропаганду. Мовляв, дивіться, як ми можемо включити плиту на повну і транслювати це у прямому ефірі. Зима, звісно, ще не закінчилася, але мріям росіян про газову капітуляцію Заходу, схоже, кінець. Російська пропаганда не подіяла на західних лідерів, а пересічні громадяни Європи зараз бачать зовсім іншу реальність, ніж малювали кремлівські агітатори. Тож це ілюстрація того, як російська пропаганда конструює міфи та намагається грати на людських емоціях і страхах. Але в житті все виявляється не так і страшно. Треба просто ігнорувати російську брехню, діяти і бути солідарними. До того ж, українське суспільство демонструє Заходу приклад стійкості, приклад того, як чинити опір зазіханням на свободу та цінності в умовах максимальної економії світла та тепла, або й взагалі без них. Якщо у вас залишилися питання, ставте їх у коментарях під цим відео та поділіться ним, щоб якомога більше людей дізналося, як воно справді.